Зима з морозами прийшла, радість дітям принесла. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам та дівчаткам дуже багато радості. Вони ще з осені з нетерпінням чекають на перший сніг, що можна зліпити сніговика, пограти в сніжки та, звичайно ж, покататися на санчатах. Але як би весело і радісно не було взимку, небезпека може бути на кожному кроці. Тож слід подбати про дотримання правил безпеки. А нам в цьому допоможе наш друг Сніговичок.
Привіт, малята! Я цілий рік чекав на нашу зустріч. І ось прийшла зима, і ми знову з вами разом. Але сьогодні я хочу вам розповісти, як потрібно себе вести під час зимових прогулянок. Перед тим, як вийти на вулицю, потрібно надягнути рукавички, шапку, застібнути всі гудзики, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг ваш. А ще варто заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. І в жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. А ще не можна їсти сніг та гризти бурульки. Якщо на вулиці ожеледиться, не можна бігати чи йти швидко. Також не ходи навшпиньках. Це можу робити тільки я, адже я зроблений зі снігу. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити в ньому тріщини і провалитися. Але якщо ти вже полюбляєш кататися на ковзанах, то слід це робити на спеціально облаштованій ковзанці. Коли випаде багато снігу, я знаю, ви полюбляєте стрибати в кучугури. Але пам'ятайте, що під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та навіть арматура. Запам'ятай, не можна прикладати язик до металу, а то всі зимові канікули проведеш у лікарні. Не кидайся сніжками в обличчя, це може травмувати твоїх друзів.
Ніколи не спускайтеся на лижах або санчатах з тієї гірки, що веде на дорогу. Водій може вас не помітити і вчасно не затормозити. А ось такі гірки, вони і пологі, і великі, і від проїжджої частини далеко. Краще кататися на них. Тож, малята, про безпеку пам'ятайте, а зима вам принесе радість та задоволення. А я це знаю, бо я сніговик.